Мотоциклісти. <laughs> Це ж наші мотоциклісти. А що це ви? З велосипедистами не вітаєтесь, так?
Слышишь, мы тебя не узнали вообще.
<laughs> Не впізнають на велосипеді.
Да, э, ни хрена.
Отак от.
Как тебе такой расклад? <laughs>
Тільки з мотоцикла зліз, вже не свій, вже не знайомий. Вже можна отак от проїжджати.
Я тебе не, я тебе не впізнав.
<laughs>
<laughs>
А я смотрю, думаю, какие-то дети едут. Думаю, что за дети?
Я теж подумав, що діти їдуть.
А, ну дякую, дякую.
Привет. Я думал, дети едут.
Сподіваюся, так усі думають, хто мене бачить. Усім привіт! Вітаю на каналі POLIGHTU. Хоба! Сьогодні у нас велосипед. Електро. Як ви всі пам'ятаєте, я вже один раз успішно вліз у тему, яка мене не стосується. Це байдарки. І сьогодні я так само розповім вам про велосипед, коли ніфіга про них майже не знаю. План є. Що ж, давайте знайомитись. Це у нас велосипед Fischer Viator чотири точка нуль i сорок чотири сантиметри. Я спеціально не читав багато інформації про цю техніку, щоб розповісти вам усе так, як я відчуваю, як людина, яка перший раз насправді спробувала прокатитися на такому електровелосипеді. Чому він електро? Тут є помічник. Це не такий, що ти там натискаєш кнопочку і він сам їде. Тут ти крутиш педальки і він тобі допомагає і робить такий вид, ну це типу ти такий класний і так класно крутиш педалі, хоча насправді ні, це робить моторчик і батарейка. Друзі, а чи пам'ятаєте ви, що на каналі проходить розіграш, який вже, в принципі, можна сказати, що почався, і пройде він саме на три тисячі підписників? У вас є дуже класна змога виграти сертифікат у мотомагазин на три тисячі гривень, а також буде другий і третє місце, на який ви отримаєте якийсь мерч. Який саме, Ще невідомо. Але, скоріше за все, буде відомо найближчим часом у моєму телеграм-каналі. Тож, правила прості: підписочка на канал, підписочка на телеграм-канал і один коментар під відео дорівнює один шанс на виграш. Швиденько по характеристикам, які я все-таки прочитав і запам'ятав. Тут у нас батарейка на приблизно чотириста ват, сорок вісім вольт, моторчик на сорок вісім вольт, двісті п'ятдесят ват, видає до п'ятдесяти ньютонів крутного моменту. М'якенька сидушечка, непоганий амортизатор. Сидіння також з амортизатором. Тут такий шток, дев'ять передач, двадцять вісім колеса, багажничок розрахований на двадцять п'ять кілограмів і гідравлічні тормоза. І це, мабуть, усе, що я тут запам'ятав. Велосипед не новий, він у Б В стані, але нібито він такий, як і має бути з магазину, окрім деяких запчастин. Це я вже довісив сьогодні перед поїздкою. Оце тут вже було на ізоленті. Ну, коротше, трошки по органам управління. Ось тут у нас знаходиться кнопочка, яка це вмикає. Бачили, там була шоста передача, але я її чомусь вже не можу намацати. Оце у нас каже про те, що у нас перша. Оце у нас е, пробіг е, одометру. Оце у нас загальний пробіг взагалі на цьому велосипеді, бачите, вісімсот п'ятдесят шість майже кілометрів. Тут у нас буде швидкість, і тут має показувати, е, скільки ми використовуємо батарейки, коли він нам допомагає. Натискаючи плюсик тут, ми змінюємо рівень допомоги. Максимум, бачите, три. Мабуть, мені наснилося, що їх було шість. Воно от тоді, коли вмикається, показує шість, і це мене трошки збентежило. Максимальна швидкість, до якої він допомагає, це двадцять п'ять кілометрів на годину. Чому так? Тому що так гласять закони Німеччини. Велосипед німецький. Е, затиснувши оці дві кнопочки, ми можемо знайти у налаштування. Е, це ми можемо змінювати рівень підсвітки екрану. Я виставив на одиничку. Тут у нас є е, показувати кілометри, мілі і все, більше нічого. Е, і отут нібито можна виставити максимальну швидкість, до якої він допомагає, бачите? Але це нічого не змінює. Не знаю чому, не розібрався. Максимум, бачите, можна двадцять, п'ятдесят виставити, мінімум двадцять п'ять. Але воно ніфіга не працює. Пробував п'ятдесят, може там потрібно якось його перезавантажити, фіг його знає, коли ще порозбираюся. Якщо знаєте, напишіть мені, будь ласка, у коментарі. Світло у нас вмикається, якщо затиснути ось цю.
І затиснувши ось цю кнопочку, можна зробити так, аби він тронувся за вас. Зараз я не чіпаю педалі. Опа, покатився. Магія. І вимикається теж натисканням, затисканням цієї кнопочки. Бац, все, вимкнуто. Батарейка у нас інтегрована, як ви вже побачили, і вона зйомна. Всього лише одним рухом. Хоп. І вона у вас вже в руках. Можете нести додому, можете нести на металобрухт, можете нести, не знаю, куди завгодно. Тут у нас дірочка, аби заряджати. Оп. Зарядили, принесли назад і втикнули її на місто. Зараз покажу як. Ключ нам вже не потрібен. Все. Тут ще є кнопочка, яку в теорії ви можете натиснути і побачити індикацію, наскільки вона заряджена. Мені вона дісталася вже не працюючою. Па-па-па. Маємо дуже швидке і зручне регулювання сідла. Просто відчепнули, підійняли, вирівняли, зачепнули назад. Сіли, поїхали. Їдеться. Е, велосипед, як я розумію, позиціонує себе більш як дорожній. Він там називається City щось та там. Але ми сьогодні ось тут е, ґрунтовочками прокатилися по лісу, все нормально, амортизатор амортизує, сидіння амортизує, все працює. Поїхали, раз, два, три, оп! Не війшов в поворот. Тут потрібно трошки поменше передачу зробити і все. Дуже зручно, можна ендурити. Колеса, звісно, не дуже. Резина така асфальтна. Але не знаю, сьогодні по мокрому пісочку у мене проблем не було взагалі. Поїхали, подивимося, як він у лісі, та й взагалі е, насолодимось нашою прекрасною осінню. Оба! Накат тут е, досить гарний. Через резину таку дорожню, накачану до трьох там з чимось атмосфер. Тож е, з цим проблем немає. І в принципі я сьогодні вже проїхав кілометрів шість взагалі без помічника. Там було, звісно, здебільше трошки вниз, там таке. І по лісу, і ґрунтовками. Сьогодні у нас е, мокрий пісок, тож пересуватися легше, ніж зазвичай.
Ну, зараз ми це все подивимося. В принципі, я зараз їду без напрягу, так само, як і на е, своєму іншому велосипеді, який не має е, цих електропривілеїв, цих всіх фішечок. Дивіться, яка весна. Ой, вибачте, забудьте, дивіться, яка осінь. <laughs> Весна буде трохи пізніше, ще б зиму пережити. Так, коротше, поїхали, поклацаємо режими. Вмикаємо наш компуктор. І зараз маємо першу стадію допомоги. Нормально. Мені писали, що по піску неможливо їхати. Ну, скоріше за все, по сухому. Так, буде тяжкувато. По мокрому проблем не відчуваю. Від слова зовсім. Дуже комфортно себе почуваю. Нормально він їде. До речі, мені було цікаво, як він буде буксувати по піску. От хотілося мені дуже по сухому проїхати. Ну, типу, я це знаю як на мотоциклі, але ти там сидиш і буксуєш просто газулькою. А як ти побуксувати, коли ти крутиш педалі? Мені здається, тут у нього якась... До речі, от я не можу забуксувати на піску. Я зараз намагаюся сильніше крутити. А ну, робимо третю. Оце сильна допомога. Шукаємо пісок. А він не буксує. <laughs> Він... <laughs> Я не знаю, чому він просто їде. Отут уже такий трохи рихляк. Рихляк у горку. О! Ну отут забуксувався, <laughs> але я все одно заїхав. Ух! Заїхав по рихляку. І їду по рихляку по лісу. На оцій дорожній резині. Як вам таке? <laughs> Це було... Ну, і тут гірка невелика, на камеру, звісно, не видно. Але я заїхав, ось сліди мої. Глибоченько так було. Ну, третій режим це... Ну, це явно для лінивих. Оця гірка — це не гірка. Пісок на пісок. Якщо маєте трошки сили, то, я гадаю, вам ніде не буде складно. З таким-то помічником. Ну-ка, спробуємо трошки розігнатися. двадцять п'ять зробимо чи ні? Тут потрібно, звісно, передачі ще клацати.
До речі, відчуття, що він вимикається на двадцяти чотирьох. Оці німці, вони залишили оцю опцію змінити це у комп'ютері. Чи може це просто комп'ютер якийсь інший, я не знаю. А отут от стоє, стоїть двадцять чотири і ніфіга не змінюється, коли ти це робиш. Коротше, це дивна фігня. Але я читав там, якщо захотіти, то це все можна змінити. Так, вимикаємо помічник, пробуємо проїхатись без нього. Ну, тяжче, звісно, тяжче. Як на звичайному велосипеді. Якщо його постійно не підіймати, а просто їхати, то нормально. Вон навіть невелика гірка є. Зараз її спробуємо взяти без помічника. Фух, привстав. І... І... Фух, заїхано. Я не можу сказати, що мені це тяжче, ніж на звичайному велику. Ох! Але, звісно, якщо їхати великі відстані, фух, то, мабуть, краще не розраховувати на всю цю електроніку. Давайте разом з вами подивимось, як змінюються оці от штуки, скільки ватт він використовує, аби нам допомагати. О, я зараз їду на одиничці і, бачите, воно взагалі не підіймається. <laughs> По нулям. По нулям. Хоча я крутив педалі. Вмикаємо другу. О! Що там? двісті, сто, двісті, сто, двісті. Вище не підіймається. Ну і давайте третю. Так, тут трошки вже прикол. Прикол. Все. Приїхали. Спав ланцюг. Ось він ланцюг, ось вона зірка. Оце приколдес, так? Ну все, явно цей велосипед не для бездоріжжя. Спадає ланцюг. Колись здалеку побачив якийсь великий гриб. Або навіть і другий. А от і навіть третій.
І навіть ще тут є, дивіться, які красені. М-м-м. Сироїжки. Опа, а це тут хто? А, ще один такий. Краса. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у вас та й у нас є неймовірна змога почути е, почуття двох людей, які вперше сіли на електровелосипед. І я свої відчуття вже всі озвучив, або ви їх почуєте наприкінці відео, скоріш за все. Але зараз хочу запитати ось мою кохану, що вона відчуває взагалі і думає з цього приводу.
Е, всім привіт. Дай візьму. <laughs> Е, я сьогодні перший раз також спробувала покататися на е, електровелосипеді. Мої враження. Перше, що хочу сказати, при моєму зрості метр п'ятдесят сім, я думала, що він для мене буде завеликий, тому що я пробувала сісти на нього вдома, і мені здавалося, що я буду відчувати себе невпевнено. Але тут можна, ну, дуже легко е, регулювати висоту сідушки. І от на мінімумі, на самому низькому положенні, вона для мене прям дуже комфортна. Тобто ти відчуваєш себе впевнено за рахунок того, що вона і широка, і ти сидиш, в мене відчуття, що ти якби на такому стільчику сидиш, е, і ще так руль трішечки повище, чим на моєму е, велику. І це таке відчуття комфорту дає. Тобто немає такого, що ти там втрачаєш е, рівновагу за того, що типу, ти низький зростом. Прям все дуже супер. Е, Друге відчуття, власне, е, щодо його функцій. Він дуже круто працює з тим, що ти, ти один раз крутнув педалі, і ти просто вже полетів. З цим треба бути навіть трішки обережним, <laughs> тому що ну, якщо ти до цього, ну, ніколи не їздив на такому, то ти такий хоп, і там можеш кудись, ну, не зорієнтуватися. Тому е, це треба якби... Ну, коротше, ще, да-да-да, ще до цього треба звикнути.
До цього звикнути.
От, е, дуже прикольні враження, що ти можеш їхати е, і на якісь там горочки, на якісь там, е, там, де ти вже трішки втомився, і тобі вже лінь крутити педалі, ти такий хоп, і воно тобі допомагає, е, і ти можеш проїхати більше, побачити більше, е, і взагалі, ну, типу, не відчувати такої втоми. Тому як для різноманіття покатушок на великах це прям топ. Е, можливо, справжні цінителі, типу, кажуть, ні, треба крутити педалі до останньої каплі пота, от, але, <laughs> але е, чому б не робити собі життя трішечки легше і приємніше? Ну, я вважаю, немає причини собі в цьому відмовляти.
Поки батарейка не сяде.
Да. <laughs> І, і ланцюг не спаде. <laughs> Все.
Точно.
Все, дякую велике за коментар. Е, сподіваюся, він буде корисним глядачам. Він, я гадаю, буде корисним, бо мені було дуже цікаво це почути. Е, емоції справжні.
А ми поїхали далі.
Да, а ми поїхали. Які мої загальні враження про цю техніку? Запитаєте ви. І позитивні, хочу сказати я вам. Інформацію, яку я не додав. Він може проїхати до ста кілометрів з помічником. Ну, це вся інформація, це фігня, ви розумієте, там, в залежності від того, які режими клацати, як ви там активно педалями крутите і так далі. А також він важить двадцять вісім кілограмів без термоса, який у нас сьогодні був. Тобто, ну, його підіймати можна, але він, звісно, не такий легкий, як звичайний велосипед. Можна зняти батарейку, буде легше десь кілограми на три-чотири. Техніка прикольна. Чи вартий він своїх грошей? Е- купувався він минулим власником за півтори тисячі доларів. Зараз він коштує... Здається, він знятий з виробництва насправді. Коротше, півтори тисячі доларів я б за нього ніколи не віддав. Ні. <laughs> Купити БВ е- за адекватну суму. Чому б і ні? Прикольно. Їдеш на розслабоні, сідушечка м'якенька, як тобі треба, клац-клац, швиденько підрегулював, повище, понижче, там пострибав. Бачили, сьогодні у нас ланцюг спав, це тому, що по корінням активно на ньому їхати не можна. Не можна їхати, ну, не та техніка. Спадає ланцюг. А так по місту, по парку та де завгодно. Техніка отакезна. Батарейку зарядив та покрутив. Прошу вибачення у всіх велошанувальників. Ну, не велосипедист я, я трошки по іншій техніці, але розповів, що як я це відчуваю. Чи буде ще у нас велики на каналі? Ну, можливо, і будуть. Тож, якщо ви затятий велосипедист, підписуйтесь, може ви станете мотоциклістом. <laughs> Усім дякую за перегляд. Робіть якісь активності, які так подобаються всім блогерам. Мені вони теж подобаються, буду за них дуже вдячний. Хтось користувався цим велосипедом декілька років. Також я поставив його трошки невдало у лісі. <laughs> І підножка в мене вже в руках. Як так? Вона не виглядає дешевою, але відламалась як дешевий силумін.